Всіх вітаю із епіцентра, а саме із відділа Деко. Хочу показати сьогодні огляд на сковорідки, які акції з'явились, може, щось новеньке побачу. І також хочу привіти, привітати всіх матерів зі святом Днем Матері. І буду обирати подарунок моїй мамі, ковшик, тільки не <laughs> за всі гроші світу. От якийсь хочу ковшик. І так починаємо. От до цього ковшика підійду зразу. Тут на нього аж сорок відсотків знижки. До речі, він такий важкенький, з дерев'яною такою ручкою, дуже гладкою і дуже приємною, з кришкою. Такий, так, кастрюля з кришкою бачу. А це не ковшик, до речі, на два і два літри то кастрюля, да? А це, а це ковшик такий, то сковорідка. А, це вони так називають кастрюлю чи що? Ну да, це ж не два і два літра. Ось оце у них кастрюля називається на два і два літри. дев'ятсот дев'ятнадцять гривень з антипригарним покриттям. Індукційне дно, це Кьохен, Кьохен бренд. І сорок відсотків на кастрюлі. Кастрюля двадцять чотири сантиметри, двадцять чотири сантиметри, тисяча сто п'ятдесят гривень. І велика кастрюля на скільки це літрів? Кастрюля двадцять вісім сантиметрів, а не пишуть скільки літрів, тисяча триста п'ятдесят гривень. Сковорідки також йдуть по акції із оцього бренду Кьохен. п'ятсот двадцять дев'ять коштує двадцять два, це двадцять сантиметрів, а ось така двадцять два сантиметри, трішки більша. Ось вона, мабуть, це двадцять чотири. До речі, двадцять два я і не бачу. Далі двадцять сантиметрів п'ятсот шістдесят дев'ять. Получається, що двадцять сантиметрів зараз дорожче, чим двадцять два сантиметри, як бачите. Так, а ну двадцять два сантиметри, ото за неї висить, я бачу вже ось оце. Ага, сковорода. Ось така тонка сковорода. А, ну тонка ось така, як для блинців. Коштує п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Далі. І тут також акція на сковороду сорок відсотків знижка, двадцять шість сантиметрів. Ось вона стоїть від Кьохен, вони йдуть без кришок, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Сковорода великого розміру вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, тут двадцять вісім сантиметрів. І також є сковорода гриль, отака ось, литий алюміній, квадратна, двадцять вісім на двадцять вісім. Так, посилене термоакумулююче дно, що рівномірно розподіляє тепло при нагріванні. Так, від подряпин також захищено дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. І тут у нас сковорода ще є глибока. Ось тут ось така вона, як прям, я не знаю, це ого, ого, яка важка глибока, і ще й з носиком іде, он носик у неї, і з кришкою, <laughs> дуже важка. тисяча сто п'ятдесят коштує з антипригарним покриттям, двадцять вісім сантиметрів. І ще ось така за десь тисячу сорок дев'ять гривень. Також ось така глибока, з носиком, як бачите, йде, і з кришкою, зі, зі зручною ручкою. Тут дуже важка ще кришка. Так, тут двадцять чотири сантиметри.
Підходить для всіх видів плит, в тому числі індукційних. Так, далі, що тут цікавенького? Щось більше хочеться, знаєте, показати не за такі гроші. Крауфт кришки зараз двадцять сантиметрів по триста двадцять п'ять гривень коштують. Кришка двадцять шість сантиметрів триста сімдесят п'ять гривень. Ось отака, бачите, з таким м'яким. І триста п'ятдесят п'ять гривень двадцять чотири сантиметри. Тут кришка від Крауфт двадцять чотири сантиметри двісті п'ятдесят п'ять гривень, уже інша, така просто скло, без цієї штуки силіконової. І двісті сімдесят п'ять, двадцять шість сантиметрів, двадцять вісім сантиметрів двісті дев'яносто п'ять. Хочу ці ще великі такі сковорідки подивитися. Бачу, що акція від Кьохен також отакі великі дев'ятсот сорок гривень. Також важка така з носиком, глибока сковорідка, гурме-мастер, литий алюміній. До речі, дев'ятсот сорок гривень, на неї п'ятдесят відсотків знижка йде, двадцять вісім сантиметрів і двадцять чотири сантиметри вісімсот тринадцять гривень. Так, а що у нас? Ну, більш, знаєте, бюджетні ще хочу подивитись варіанти. Тут кошиків я не бачу. Буду... Ой, а що це таке з'явилося? Я раніше не бачила. вісімсот дев'яносто гривень для млинців. Глянь, така гарна. Смайл називається сковорідка. А від Смайл, о, такі млинці будуть різні з малюночками, ось зі смайликами. Цікава, до речі, сковорідка. Ну, коштує вона поки вісімсот дев'яносто гривень. Це, до речі, Польща виготовляють. Прям написано великими буквами. Польща, Бжо-, Бжезова. Це вулиця Бжезова, не знаю, яке місто. Так, далі. Вінзер. Сковорідки йдуть від Вінзер. Ось така сковорідка, глибока дуже прям сковорідка. Вона йде на двадцять чотири сантиметри. Мені, здається, краще писали, наскільки вона літрів йде. Ось така сковорідка Вок. Коштує шістсот двадцять дев'ять гривень, також начебто п'ятдесят відсотків знижка. І від Вінзер сімсот двадцять дев'ять гривень. Тут двадцять вісім сантиметрів. І тисяча вісімдесят дев'ять, сковорідка без кришки, двадцять чотири сантиметри, Вінзер. Це якась вже з іншого матеріалу, я так розумію. Трьохслойне, тришарове полімерне антипригарне покриття. Ось за такою ціною. Кришки триста вісімдесят сім і найдешевше двадцять чотири сантиметри двісті сорок чотири гривні. Я чому швиденько йду? Мені хочеться більше позицій показати. Знаєте, по цінам, коли ще такі вже огляди робила, ну прям ну, це все розповідала. Оце, до речі, чугунні сковорідки тут ідуть. Український бренд о, виготовляє оця вся, якби отакий, бачите, поличка. Тут багато цікавих, їх навіть дві полички. Є ось такий набір. Так, ось чавунна сковорідка з підставочкою, що мені подобається, ще й зі скрипком. чотириста сімдесят три гривні, жаровня вісімнадцять на два і п'ять, чавунна, лита з підставкою для хоріки, чотириста сімдесят три гривні коштує.
Тут по акції є ось така жаровня чавун налита тридцять два на шість. Вони прям, гляньте, зараз ідуть як це в подарунок, чим їх чистити. Дуже добре, оці жаровні. А така без акції двадцять шість на шість, сімсот тридцять сім. Вони дуже важкі, от я не знаю, скільки вагу писали, дуже важенні, прям, ну, дійсно чугунні, такі якісні, видно, сковорідки. Ось, наприклад, акція також іде двадцять чотири на двадцять чотири лита з дерев'яною ручкою. Ага, ось вона, оця. Ой, Боже. Так, тут навіть про чавун є опис. І бачите, там з тієї сторони також є як ручка, щоб її тримати було зручно, бо вона дуже ва-, важка. Ось оця сковорідка коштує шістсот вісімдесят гривень. Далі сковорода двадцять шість на чотири з дерев'яною ручкою, тут зі скляною кришкою. Ну, кришка нормальна, не така важка, нормально все. Ось отака сковорідочка. Е, зручно, ось тут можна її тримати. Так, покажу вам, щоб було видно. дев'ятсот п'ятдесят дві гривні. Коштує двадцять чотири на чотири. Ну, чотири висоту мається на увазі. Ось така, як, е, квадратна гриль, десь, е, тисяча двадцять чотири. Мабуть, важенна. Ой, цю я не підніму навіть. Не знаю, як <laughs> готувати, дуже важко. Так, вісімсот тридцять вісім, двадцять шість на шість іде без кришок. Оці кругла така чавунна гриль. Коштує двадцять чотири на чотири. чотири це висоту, двадцять чотири в діаметрі, чотири це висоту. сімсот п'ятдесят чотири гривні. Знову таки показую акційні позиції. Ось такий ще ківш є, ну він коштує чотири тисячі. Це вообще... А, це набір, слава Богу. Набір, значить, крафт, кастрюля два і один, два і дев'ять, три і дев'ять, шість і п'ять, плюс сотейник. О, так чотири тисячі. Так, а де ж він? Ось він намальований, ось такий набір, плюс сотейник, оце все чотири тисячі, ну, за всі позиції, мінус тридцять відсотків знижка. Так, а з цієї сторони у нас також як чо-, чугунна йде, тільки вже від іншого бренду, сковорода чавунна овальна з підставкою триста сімнадцять гривень коштує. Тут з підставкою, ось дивіться, така, ось бачите, яка підставочка з виємкою, чотириста шістдесят дев'ять гривень. Ну, там така акція вісім відсотків. Тут сковорода чавунна кела. Ось ця кела двадцять чотири сантиметра, німецька, е, тисяча чотириста сімдесят одна гривня і сімсот сорок три двадцять сантиметрів без кришки. Тут німецький вже пішов бренд. Так, отут кьохен сковорідки. Хочу подивитись якісь ковшики і сковорідки, ну, більш такі бюджетні. Так, бюджетні. Тут кастрюлі. Кастрюлі я вже робила оглядів багато, тому проходимо далі. Так, сковорідочки тут і знову цей келт, мабуть, я неправильно кажу кела знову. Келт, келт, правильно казати. Тут від Брізолю. Давайте подивимось, Брізоль повинен бути більш-менш, да, п'ятсот тридцять дев'ять гривень, двадцять шість сантиметрів сковорода. Брізоль, український виробник, європейське Антипригарне покриття, посилений корпус, товщина три і два міліметри. Ну, така вона важкенька, оця брізоль. Не так, що прям легка сковорідка. От п'ятсот тридцять дев'ять гривень, дев'ятнадцять відсотків знижка, чотириста шістдесят дев'ять гривень від брізоль з антипригарним покриттям. Коштує чотириста шістдесят дев'ять, двадцять два сантиметра. Також алюмінієва з антипригарним покриттям від брізоль двадцять шість сантиметрів за п'ятсот дев'яносто дев'ять і чотириста дев'яносто дев'ять за двадцять два сантиметри брізоль. Тут чотириста вісімдесят дев'ять ось така маленька, двадцять два сантиметри брізоль. Так, акція також. От, от таких я не бачила ще ні разу. Карот, каротте, щось таке, каротте, блек. От, оця, до речі, легенька, якась дуже легенька ця сковорідка. двадцять чотири сантиметри, дев'ять і п'ять, ось вона, ну, видно, що вона глибока, чотириста п'ятнадцять гривень, аж шістдесят п'ять відсотків знижка на ось цю сковорідку. шістдесят п'ять відсотків знижка. Зараз я вам скажу, хто це виготовляє її. Так, адреса. Так, виробляє це, ага, Китай, зрозуміло. Далі, а он я бачу, є навіть сковорідки по двісті, оця, далі, з такої же лінійки, двадцять шість сантиметрів дешевше, чотириста сімдесят гривень. І ось, бачите, від Густо така маленька сковорідка, двадцять сантиметрів на чотири і п'ять. А вона цікаво, до речі, зроблена. Зараз покажу, двісті сімнадцять гривень, сорок чотири сантиметра. Як така вона, як в, ну, така прям вся овальна, ось що я хотіла сказати. двісті сімнадцять гривень коштує. Далі триста двадцять п'ять гривень коштує сковорідка Ксіла, а це Ксілан бренд називає, ну, Густо Ксілан, двадцять шість на п'ять, триста двадцять п'ять гривень. Далі сковорідка з антипригарним покриттям, двадцять вісім сантиметрів, Велдан. Так, ось така сковорідочка, бренд Велдан, мабуть, називається. чотириста сімдесят дев'ять гривень, двадцять шість відсотків знижка. Так, дивимось, виробник також Китай. Так, чотириста сімдесят дев'ять гривень. Показую вам в основному акційні пропозиції, тому що так я вже на сковорідки багато оглядів робила і хочу знайти щось більш, знаєте, за ціною. Ну, от чотириста сім гривень, двадцять вісім е, відсотків знижка. Це сковорідка для млинців, двадцять чотири сантиметра. Homeline, чотириста сім гривень коштує ось така. Ну, важкенька начебто. Так, постачальник Дніпро. Ну, а виробник, так, ну, Китай також. Також Китай. Є також сковорідки Кефаль, знову Кефаль, <laughs> Кефаль. Хто про що? Я про Кефаль. Так, Кефаль є.
Так, ну я перейду сюди, там люди стоять біля Тефаль, обирають щось. Ось тут акція на таку сковороду двадцять шість сантиметрів антипригарна. Леснер дев'ятсот вісімдесят сім гривень. Сотейник ось такий, оце вже сотейник, дев'ятсот вісімдесят три гривень. О, гляньте, який він дійсно високий. Скільки, двадцять вісім сантиметрів, не написано висота. Ну, видно, що це високий такий сотейник. От на нього акція двадцять вісім сантиметрів, дев'ятсот вісімдесят три гривні. Така от у нього ручка. Мені здається, що вона не знімається. Ні, не знімається. І знову від цього бренда п'ять зірок, Леснер, двадцять вісім сантиметрів. Це вже просто сковорідка, коштує сімсот шістдесят п'ять гривень. Ось такі підставочки у них продаються, зараз знижка. Ой, гляньте, під гарячу, яка така зручна. дев'яносто чотири гривні. Далі це ж все Леснер, ось оцей бренд. сімсот вісім гривень, двадцять чотири сантиметри сковорідка. Всі вони йдуть в такому, знаєте, в чорному або в коричневому кольорі. І от двадцять чотири сантиметри цей шоколад мені більш подобається, сімсот шістдесят шість гривень. Колір, ем, має значення дорожче в коричневому кольорі. Знову постачальник Дніпро, а виробник, ну да, також Китай. Але вони такі важкенькі, як здається, здається, що непогані по якості, так, коли <laughs> береш їх до рук. Вперше бачу сковорідку з такою кришкою. Це взагалі сковорідка, з такою, сковорода з пластиковою кришкою, да. двадцять чотири сантиметри, чотири і вісім висоту на один і сім літра. Ось така сковорода коштує тисячу чотири гривні. Цікаво, з такою кришкою ніколи не бачила. Тут по акції, ну ось такі ще арабеска, чотириста тридцять чотири гривні двадцять сантиметрів. Так, поверхня два і п'ять, ручка, нержавіюча сталь, дно, антипригарне покриття, арабеска. І ось така арабеска двадцять чотири сантиметра, е, коштує п'ятсот двадцять п'ять гривень. Тут є акція по п'ятсот тридцять дев'ять гривень, Белла. Так, оця Белла така, Made in Italia, до речі, написано двадцять п'ять відсотків знижка. Маленька сковорідочка, двадцять два сантиметри. Важкенька, до речі, так зроблена, більш-менш якісно. Ну, все-таки в Італії, може, і гарно буде зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Ось дивіться. Ну, це, мені здається, більш-менш така пропозиція. Дійсно, як, ну, пропозиція, а не так, що весь час знижки стоять. Тут у нас набір сковорідок двадцять чотири і двадцять вісім сантиметрів. Просто оця зі-, ну, ручка знімається, і ви її переставляєте на, ну, на іншу сковорідку, як вам зручно. Так, три п'ятсот дев'яносто дев'ять. І Тефаль ось також набір ск-, тут із трьох предметів Тефаль. А, три предмети, це у них ручка вважається, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. Дві сковорідки двадцять два і двадцять шість сантиметрів. І ось оця ручка тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять без кришки. Ціна без кришки. І от так-, такий ще Тефаль набір, він розкладений, щоб було все зрозуміло. Ось ця ручка, як вона фіксує, і Ось такі дві сковорідки, десять років гарантії, витримує десять кілограм, кілограм потрійна фіксація на ручки, дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. Так, по сковорідкам, тут іще біол є, оцей біол, глянемо швиденько. Та я гляну, мені ж треба ковшик подивитись. На цей біол немає знижок, до речі. Ну, тисяча сто дев'яносто з ручкою двадцять чотири сантиметра коштує від біол. А ну, а ці ось сковорідки. Тут знову кьохен. Слухайте, ну скрізь цей кьохен сімсот п'ять знову двадцять шість сантиметрів, шістсот тридцять двадцять чотири сантиметри, але розбирають, як бачите. І маленька двадцять сантиметрів чотириста двадцять чотири гривні. Саме з цієї лінійки. Далі. А ну-ка дайте глянемо, де ж тут ковшики є. Цікаві ковші. О, ось такий є, до речі, ківш з ручкою. О, це непоганий. Щось таке можна придбати. Тільки це великий, шістсот вісімдесят п'ять на один і дев'ять літра. Надо меншого розміру. Так, емаль. Це ж от емальовані. Я вже робила декілька випусків про емальований посуд. От серед емальованого зараз і гляну, чи є якийсь ківш такий більш на акції. Ну, цей без е, кришки. Без кришки мені не підходить. Так, що тут іще є? Дивимось. Так, так, так. Такий ківш. Оцей, мені здається, да ні, якийсь такий легенький, зовсім легенький, слухайте. Ні, отакий ківш на один і два коштує шістсот дев'яносто дев'ять. Ну, він такий легкий, мені не внушає, так сказати, довір'я, коли він такий легенький. Ну, пишіть свою думку, може я не права. Ну, ці ковші дуже гарні, такі, звісно, на подарунок. Якби були по акції тисяча триста шістдесят п'ять, ось такий ківш Віталі Елмані. Оце начебто турецький бренд, дорогий, гарно вироблений. Ну, гарно я маю на увазі, що красиво зроблений. <laughs> тисяча триста шістдесят п'ять. Просто любуватися можна. О, тут ківш такий по акції, нержавіюча сталь, Гарнер від Кьохен. сімсот двадцять дев'ять гривень, навіть намальовані позначки, наскільки що сорок відсотків знижка йде на нього. Ще такий ківш є з цієї турецької лінійки. Так, а що у нас тут? сімсот сімнадцять, ось такий ківш із емальованої сталі. Це із кришечкою, що мені подобається. На один і шість літра. Далі. Так, так, що тут іще? чотириста сімдесят п'ять, але цей без кришки, ось такий широкий, до речі, з кульбабами, чотириста сімдесят п'ять гривень. Так, щас перейду, тут люди. Тут знову Вінзер ідуть сковорідки, ось такий ківш, ну знову таки без кришки, вісімсот тридцять чотири гривні, нержавіюча сталь. Ну, по кольору нічого, так? І дев'ятсот тридцять гривень цей, до речі, камела з нержавіючої сталі іде з кришкою. Так, з кришкою. Далі там я ковшів не бачу маленьких. Ну, отакий ківш, о, цей нічого такий по виду, да, Вінзер. Так виглядає непогано, він іде на один і два літри, маленький якраз, зручний, коштує сімсот дев'яносто одна гривня. Так, далі.
Далі. Далі о, емальовані все-таки ковші ще гляну. Е, такий ківш емальований, ну це прям зовсім такий звичайний, двісті тридцять шість гривень. До речі, я в минулому не бачила в епіцентрі просто такого ковша, мені здається, двісті тридцять шість гривень. Тут сков-, немає ковшів. А ну, а тут в цій лінійці немає. Далі, далі пройдемо. Так, слухайте, якось ко-, раніше ківш, ківш був скрізь з усіма малюнками. А гляньте, з'явилась яка красива кастрюля на сім літрів з метеликами, шістсот тридцять чотири гривні емальована. Не було цього малюнка. Так, а що тут? Ківш? Гляньте, і ківш, ковшів немає, а тут взагалі нічого немає з ковшів. Чи порозбирали, може якось літом їх, е, вони потрібніші людям? <laughs> Не знаю. Так, і тут же я подивилась, да, все донизу. Ківш. Ну, тут, е, це просто тут такі ціни, я так покажу вам. Тут вообще дві тисячі триста сімдесят чотири, наприклад. Ось така сковорода від Кела. Кела все-таки, да, правильно? тисяча вісімсот дев'яносто чотири гривні. Да, це у них така А, тут А. А тут Келт, кажеться, тут А. Так, ось і дві, ну така знижка шість відсотків, тут п'ятдесят, тисяча вісімсот дев'яносто чотири, двадцять вісім сантиметрів. Ну, така більш-менш знижка на це. Ну, ось такий ківш, е, ну, не знаю, ні, він великий, з, е, з кришкою. Якось, якось не знаю, ось цей, да? сімсот сімнадцять. Ну, тоді вже можна придбати якийсь краще зі знижкою. Зараз роздивлюся. Ось по типу такого дев'ятсот тридцять, або ось оцей маленький сімсот двадцять дев'ять. Оцей мені сподобався. Ось оцей від, е, сорок відсотків знижка. Це сотейник. А, це сотейник. А, це сотейник сімсот дев'яносто одна гривня. Це не ківш. <laughs> Ясно, буду знати. Мабуть, різниця ж є. Сотейник більш таке дно, він буде довше нагріватися. Ну і тримати потім, звичайно ж, тепло. Ну, оцей сімсот двадцять дев'ять гривень. Ківш з нержавіючої сталі. Зараз ще походжу, подивлюся. Дякую, що дивитесь мій канал. Я на цьому свій випуск із відділу Деко з епіцентра буду закінчувати. В якому саме епіцентрі я робила цей огляд, я залишу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!